Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС, у студії Володимир Кремінь. Вітаю вас! Сьогодні у випуску про події Дніпродзержинська станом на перший робочий день тижня. Відбулося покладання квітів до меморіалу загиблим у трамвайній трагедії. В міській бібліотеці з'явилася книга, у якій відзначено усі перейменовані вулиці нашого міста, а також історія нових назв. В південному районі на проспекті Конституції встановили черговий дитячий спортивно- ігровий майданчик. 34 загиблих, більше сотні поранених. Такими були наслідки страшної трамвайної трагедії, яка сталася в місті 2 липня 1996 року. Нагадаю, що того дня трамвай рухався за маршрутом номер 2А, що проходив вулицею Чапаєва. На крутому схилі гальмова система електровагону відмовила, і водій не впорався з керуванням. З того часу минуло 20 років. На місці трагічної події встановлено пам'ятник. Щороку відбувається покладання квітів за участю рідних загиблих та представників міської влади.
Ці понівечені колії та стела з іменами – щоденне нагадування про трагічну загибель людей, що опинилися у смертельному трамваї. Того дня більшість пасажирів їхали з роботи. Багато було тутешніх мешканців, які направлялися до центру міста. За кермом водій – 20-річна дівчина, яка пройшла експрес-курси у Вінниці.
Трамвай був несправний. Водій трамваю знала про це і, нарушає всі свої інструкції, вона поїхала, так сказати, далі по маршруту. Хоча вона повинна була те саме, заїхати в депо, поставити трамвай на ремонт. Ну, а случилось так, що те саме, ну, як трамваїв на лініях мало було, те саме, робота теж вже так, люди трималися. Їй сказали: не виїдеш, вилетиш з роботи. Ну, вона і поїхала.
Олег ледь стримує сльози, адже йому і зараз важко зрозуміти та прийняти втрату найріднішої людини. Покласти квіти до меморіалу прийшов з дружиною та донькою. Під час трагедії був на роботі, а мати саме поверталася з неї. За іронією долі, працювала жінка в трамвайному депо.
На той час їй було 57 років. Це була дуже лагідна, добра жінка. Вибачте, було тяжко. Вона завжди трималася.
Ну як, жила для дітей.
Традиційним стало покладання квітів до пам'ятника загиблим від громади міста на чолі з міським головою Андрієм Білоусовим, його заступниками та представниками структурних підрозділів міської ради. Також відбулася поминальна літургія. 20 років тому на місці трагедії зупинилися серця 29 наших городян. Ще п'ятьох пасажирів марно намагалися врятувати лікарі реанімаційних бригад. 20 років у місті не існує маршруту номер 2А. Одразу після трагедії його було перекрито.
І далі до новин від податкової інспекції. Спеціалісти інформують населення про необхідність сплати податка на землю. У зв'язку з інфляцією податок на землю виріс майже вдвічі, проте не сплачувати його власники не мають права. А в разі ухилення від податку несуть адміністративну відповідальність у вигляді чималого штрафу. Податкова інспекція нагадує про процедуру сплати земельного податку.
Нагадаємо, що згідно з Земельним кодексом використання землі в Україні є платним. Платниками податку на землю є як власники, так і орендарі. Сьогодні, нагадують у податковій, податок на землю зріс більш ніж на 43%. Це питання вирішується не на місцевому рівні, а на рівні держави.
Это зависит от коэффициента индексации, который, согласно налогового кодекса, каждый год проводится Кабинетом министров за счет уровня инфляции 2015 года. Поэтому, когда вы увидите, что ваша платежка по сравнению с прошлым годом увеличена на 43,3%, вы должны понимать, что это не ошибка, а значит, постановой Кабинета министров это произошло начисление в связи с процентом инфляции согласно налогового кодекса.
Важливо пам'ятати, що Податковим кодексом України встановлені пільги щодо сплату податку на землю. У разі, якщо ви звільняєтесь від сплати податків, зверніться до ДПІ із заявою на пільгу.
Льготам подлежат те граждане, которые являются пенсионерами за возрастом. Я подчеркиваю это, поскольку пенсионерами за возрастом у нас уходят в 60 лет. Инвалиды первой, второй группы, люди, которые воспитывают трех и более детей, чернобыльцы и те граждане, которые участвовали в боевых действиях. Для получения льготы нужно очень немного. Заявление и копия документа, подтверждающая право на льготу, которую вы можете свободно подать в канцелярию.
Цього року, розповідає начальник відділу адміністрування податків, платіжки населенню будуть надавати шляхом дворового обходу. Якщо вам не принесли квитанцію на сплату, зверніться самостійно у центр обслуговування платників, щоб не запізнитися з терміном оплат, який триває 60 днів з моменту отримання квитанції.
Нам жаль граждан, тех, которые попали, но тем не менее закон есть закон. Поэтому несвоевременная оплата после 60-дневного срока от получения – это штраф в размере 10 или 20% в зависимости от суммы просрочки. Поэтому просьба платить своевременно. Значит, у нас нет очередей. Окна в центре обслуживания плательщика у нас с 14 по 20.
Вы можете прийти, свериться по своим платежам и получить платежку.
Нагадуємо, що центр обслуговування платників податків розташовано по вулиці Медичній, 9. Звертайтесь за консультацією, проводьте звірку та сплачуйте податки вчасно.
Після перейменування понад сотні міських вулиць багато городян просто плутаються у нових назвах. Щоб кам'янчанам було легше адаптуватися до нових назв і, крім того, розуміти, на честь кого чи чого перейменовано вулицю, міською центральною бібліотекою, зокрема працівниками сектору краєзнавства, було розроблено і опубліковано так званий показчик під назвою «Нове ім'я твоєї вулиці», в якому поруч зі старими назвами вказано нові. Завдання книжки – показати, як здійснилось перейменування вулиць, провулків та проспектів міста Кам'янського відповідно до чинного законодавства.
Маленький, але такий корисний. Показчик від Центральної бібліотеки «Нове ім'я твоєї вулиці» зібрав у собі всі перейменовані вулиці міста. Тепер, наприклад, мешканці колишнього Сировця точно знатимуть, що вони живуть по проспекту Шевченка.
Более 100 улиц, которые переименованы ранее, получили новое название. Многие люди не знают и недоумевают, в честь кого они. Поэтому наш библиограф Шаламова Тамара Викторовна, которая занимается этим, она просто взяла весь этот перечень полный и указала в алфавитном порядке, так как они были приняты распоряджением к переименованию, дала старое название улицы, новое название улицы и в честь кого событие человека переименовано.
Крім цього, поділилась директор бібліотечної системи, на майбутнє у них є цікаві плани, пов'язані з новими назвами Кам'янського. Тетяна Герасюта каже, туристичний досвід інших міст регіону, наприклад, Нікополю, надихнув міських фахівців зайнятися брендуванням міста.
Мы будем над этим работать, привлекать рекламное агентство, и, возможно, это будет на конкурсной основе. Логотипа нет вот в Каменском у нас. Надо создавать бренд, узнаваемый нашему городу. А я понимаю, что, с одной стороны, когда большое количество людей решает эту проблему, это не всегда получается. Поэтому будем решать, создавать комиссию, будем объявлять конкурс, а потом будем думать, что из этого получается.
А поки розробляють креативні ідеї, пов'язані з новими міськими назвами, рекомендуємо вам зазирнути на сайт міської бібліотеки або ж на сайт kalameo.com, де в рядку пошуку за назвою «Нове ім'я твоєї вулиці» легко знайти потрібний довідник. Виклали також посилання на довідник і у соцмережі Facebook.
Плюс один дитячий майданчик. Тепер у родин Південного району з'явилось ще одне місце для прогулянок з дітьми. Занедбану територію по проспекту Конституції привели до ладу, встановили нові гойдалки, пісочниці. Роботи велися за сприяння міського голови Андрія Білоусова, за участю голови адміністрації Південного району Світлани Колісніченко, а також депутата міської ради Сергія Сидорова. Мешканці Південного на вдячність влаштували невеличке свято, запросивши всіх на урочисте відкриття дитячого майданчику.
Чимала зона відпочинку по проспекту Конституції тепер приваблива і тішить як дітей, так і дорослих. Батькам та бабусям встановили зручні лавки, і погомоніти є де, і малечу початувати. У пані Тетяни онук у захваті від просторів майданчику. Планує проводити тут максимум часу.
Мой внук сказал, что он тут будет жить. Прекрасная площадка, и дай бог здоровья всем. Желательно еще сделать для города.
Есть где гулять, все, молодцы, что сделали это. Молодец, мэр города.
Нужны детские площадки, поскольку деткам, ну, хочется где-то знакомиться, играться. Благодаря этой площадке, где очень много зелени и качели, карусели, детки находят общение, знакомятся. Поэтому спасибо большое за такое. Спасибо большое за такое открытие.
Голова адміністрації Південного району Світлана Колісніченко розповідає, цей майданчик вони спільно з колегами планували відновити ще тоді, коли були депутатами минулого скликання. Тепер, за підтримки міського голови, плани здійснилися.
Мы наконец-то восстановили ту площадку, которая была много-много лет в запустении. Сегодня у нас этот праздник состоялся. Я знаю, что здесь будет отдыхать огромное количество детворы. Ну а мы работаем и живем ради нашего будущего, ради наших детей. Идем по таким местам, которые были много-много лет заброшены, но мы их все восстановим, и ребятня нашего Пивденного района, они будут иметь достойное место досуга своего.
В гостях у нових хазяїв майданчика й депутат міської ради Сергій Сидоров. Він вже не вперше бере участь у відновленні дитячих майданчиків у Південному районі.
Сколько детей у нас на соцгороде, практически в каждом дворе. Да? Вот я считаю, что, наверное, в каждом дворе должна стоять какая-то детская площадка. Поэтому, мне кажется, их много быть не может. Наверное, лучше, чтобы они вот имели какое-то такое красивое, хорошее времяпрепровождение для того, чтобы в дальнейшем, ну, как бы в будущем они сами смотрели на то, что создавали что-то хорошее.
Така злагоджена робота обумовлена єдиною метою – забезпечити городян комфортними зонами відпочинку. Таку мету поставив міський голова, її підтримують його однодумці. Місто дійсно змінюється на краще.
Совместными силами с райгосадминистрацией, председателем района Колесниченко Светланой Сергеевной, а также с депутатом городского совета Сидоровым Сергеем Леонидовичем мы восстановили зону отдыха. Вы видите, здесь мы находимся. Здесь мы установили дополнительные элементы детской площадки, выровняли плиты, установили столбы наружного освещения с натриевыми лампами для того, чтобы люди могли отдыхать и в темное время суток. Установили скамейки и урны. Также за этой территорией закреплено коммунальное предприятие, которое регулярно будет вывозить мусор и следить за нормальным санитарным состоянием.
Міський голова розповідає, у нього чимало планів на створення та реконструкцію комфортних зон відпочинку для городян, як у Південному, так і в інших районах міста.
Недавно мы восстановили сквер для Соты, восстановили Сквер возле стадиона «Прометей», привели в порядок городской парк. По Южному району у нас в планах на следующий год полностью восстановить наш сквер на честь 80-летия создания Днепропетровской области. В прошлом году мы сделали только первый этап за ДК «Химик», а в следующем году мы его полностью восстановим, установим там новый фонтан, плитку сделаем мощение, тротуары, скамейки, освещение. То есть там будет полноценный парк в Южном районе в следующем году. То есть мы продолжаем приводить город в порядок для того, чтобы нашим людям самое главное было где прийти отдохнуть с детьми.
Така увага міського голови до дитячих потреб дуже тішить малечу. Діана погодилась поспілкуватися із нами і поділилась своїми враженнями щодо дитячого майданчику. На думку дівчинки, люди, які піклуються про інших, дуже добрі.
Разные люди бывают, а эти добрые, как наш мэр города. Наш мэр города самый добрый на свете. Было сначала разруха, было некрасиво все, а теперь с помощью мэра города все возобновилось.
Сподіваємось, щирі слова маленької Діани надихнули всіх на добрі справи. І якщо хтось майданчик хай і не збудує, то принаймні подбає про те, що вже є.
У селищі Шабо Одеської області відбувся третій всеукраїнський дитячий гандбольний турнір «Південна Пальміра», в якому брали участь 29 команд. Спортивну честь Кам'янського у турнірі захищали дві команди дівчаток та одна хлопчиків. Найкраще виступили старші дівчатка. Об'єднана збірна команда з Дніпропетровщини у складі спортсменок з Кам'янського та Тернівки стали призерами третього всеукраїнського дитячого гандбольного турніру «Південна Пальміра».
Наші дівчата перемогли в своїй віковій групі суперниць із Іванівки, Шабо та Веселинова, що на Миколаївщині, а також з міста Шостка Сумської області. У фіналі наші землячки зустрілись зі спортсменками з Красилівки, що на Хмельниччині. Зустріч завершилася повною перемогою наших землячок з рахунком 25-15. Нагороди найвищого гатунку отримали гандболістки із Кам'янського, воротар Софія Матяш та польові гравці Ірина Ялова, Марія Панаріна, Ірина Пильова, Єлизавета Дорошенко.
І далі про погоду на вівторок. 5 липня синоптики прогнозують нам ясну та спекотну погоду. Опади не передбачаються. Температура повітря вночі коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла. Вдень плюс 24. Вітер північного напрямку до 4 метрів за секунду. Ось і всі новини на сьогодні. Бажаю вам вдалого відпочинку цього вечора та приємних несподіванок у житті. У студії працював Володимир Кремінь. Ще неодмінно побачимось. Хай щастить!